Приветствую. У нас съёмка попередня щось не получилася. <laughs> Значить, повторяємо далі. Короче, доїздились до ручки. За день, виходить, де за півдня. 12 літрів, а то й 15 масла уходило. Ну, короче, рішили розібратись. Розібрали, пригласили моториста, ну він як в гільзи, як поліз, подивився на кольця, короче, сказав зразу: викиньте їх подальше. Ну, не знаю, хто воно производитель. Плюс ось на поршнях. Ось кольця, вони так не должны, вони тіліпаються. Нагару такого було, ну це вже клапана почистили. Вон, вже тепер вже. Зараз будемо притірку робити їх, щоб одну головку вже зібрали. Ну, заказали ми ярославську поршневу групу, ну, виробник Ярослав. Ну, не знаю, який, Кострома чи Ярослав, чи ціни різні, починає від тисячі і закінчує 8 і 9 тисяч. А яка з них хороша грецька, може, хтось посовітує, ну ми вже заказали. Ну, а далі будемо гільзи витягувати. Заказали, прийде посилочка і будемо собирати. Оце такі пироги. І що, скільки, 3 місяці я проїздив на новій поршневій. А це вже ми нову поршневу год назад, мабуть, ставили. Да? Оце вже <laughs> другий раз чи винімаємо ці поршні, кольця міняємо. Ну, зараз не кольця, повністю все замінимо поршня. І здамо в металолом. Все. Все на цьому поки.